На жаль, останнім часом склалася страшна стереотипна думка, що протеїн потрібен тільки бодібілдерам у спортзалі. Насправді, саркопенія – хвороба двадцять першого століття через те, що людям не вистачає м'язової маси і навпаки забагато жирової. Це через дефіцити засвоєння білка. З роками це відбувається гірше в нашому організмі, тому нам потрібні протеїни в активній формі для того, щоб якісно відновлювався наш організм. Адже білок, а саме двадцять амінокислот, потрібні нам кожного дня для того, щоб наші клітини відновлювалися, створювалися нові і ми не мали дискомфорту і проблем. Адже при дефіциті відбуваються проблеми з м'язами, суглобами, переломи, вивихи, розтяження, а це нікому не потрібно. Тому замовляйте протеїн на рослинній основі, якщо у вас діабет, якщо ви постите, не вживаєте тваринних білків або вживаєте більше рослинної їжі. Тут містяться всі двадцять амінокислот, які потрібні організму для швидкого засвоєння. Якщо ж навпаки ви важко працюєте і вживаєте тваринні білки, то рекомендую скористатися пропозицією від X S протеїн, який допоможе вам компенсувати дефіцити білка в вашому організмі і забезпечить вам якісне відновлення вашого організму на щоденній основі в себе вдома разом із Нутрілайт. Будьте здорові, активні, уважні до свого організму і буде у вас щастя. З вами Пазяк Роман, тут все про здоров'я.